Вітаю, друзі, з вами Lemok. У мене трохи крашнулась гра під час запису, тому переглянемо спочатку коротке відео про те, як я починав відкривати коробочки, ну і потім уже довідкриваємо її до кінця. А, значить, у мене тут відображається вісім тисяч сто золота і також двісті сорок одна тисяча вільного досвіду. Ну що ж, давайте починати, будемо переглядати. Цього року коробочки відносно легко заробляти, завдання не складні, можна пройти. Хто ем, довго грає вже в літачки, то в принципі там до двох годин вам знадобиться часу, щоб виконати всі завдання. І потім вже відповідно можна повідкривати. Перша коробочка, два дня према і винищувач. Показник того, що випадає прем, це дуже поганий, тобто мало бути золото, однак це вже показник того, що багато не випаде. Наступний двісті п'ятдесят золота. І наступна коробочка. День према двісті п'ятдесят золота. Відкриваю наступний трофей. двісті п'ятдесят золота, і на цьому моменті, в принципі, якби і зависло. От. Тому переходимо зараз в гру. дев'ять триста відображається і а, якби свободки більше то не додалося. Тому йдемо відкривати коробочки, які залишилися. Відкриваємо остальний. Ну, як я вже казав, показник того, що випадають дні према, це поганий показник, тому що золота не буде. Відкриваємо те, що залишилося вже. Насправді, літачки доволі часто крашаться. От, гра, скажімо так, не збалансована. дві тисячі п'ятсот зол... цього вільного досвіду. Так, і залишається ще три. Ну, по факту, це найгірші коробочки взагалі, найбільш такі. Як же воно підвисає гарно. М?
п'ятсот золота, вау, із зеленої коробочки. Ну це, напевно, максимум. <clears throat> Три дня, три слота в ангарі. М. Дуже рідкісний приз. Угу. Ну, то, що випало п'ятсот золота, це вже хоча б щось. Так, і ще одна тоді. І переходимо до о, найбільш, як на мене, таких цікавих. Тому що вони мені подобаються тим, що вони передбачувані, скажімо так. В середньому випадає по двісті-двісті п'ятдесят золота з трьох. Якщо тебе не засипає, звичайно, премами, премнями. Може бути і таке. двісті золота, чудово. п'ятдесят золота і п'ять тисяч вільного досвіду. Це додали, там ще не вистачало якраз до двохсот п'ятдесяти, то додали. Ну тут прям по вільному досвіді дуже погано насправді випадає. От, максимально погано випадає по вільному досвіду. Якщо б зараз десятка золота випала, це було б, звичайно, круто. Так. п'ятсот. Ну, теж непогано. Залишаються ще дві коробки, за які, звичайно, нічого не випаде. І ще двісті золота. М, ну, окей. Так, давайте підводити підсумки. Бу-, е, було вісім тисяч сто. Ну, майже, майже чуть-чуть не вистачило до двох тисяч золота. А от по вільному досвіду взагалі, е, прямо плакало-плакало. Ну, тобто було двісті сорок, зараз двісті п'ятдесят. М, прямо вільного тут не насипало ні золота, ні вільного. Тому серед відкриттів на цьому аккаунті, на основі моїй, е, це прямо найгірше відкриття, яке могло бути взагалі. От. Такі от справи. Тому, е, дякую всі-, всім за перегляд, гарного дня і бувайте, друзі.